Звати Іван, це мій канал «Поїзний блог». Сьогодні ви дізнаєтесь про станцію метро «Університет». Станція метро «Університет» була відкрита 6 листопада 1960 року. В станції знаходяться рештки амонітів. А ще тут є ось такі собі дверцята, які ведуть до сухотруб. І є мармурова станція. Ось дивіться. Ось муфлі амонітів. Зараз я вам покажу муфлі амонітів. Тут раніше була, от тут раніше була річка доісторична, і тут плавали амоніти. Мам, я покажу їм зараз виход. Ось натискаємо, мама, давай знімай. Ось натискаємо кнопочку вихід. Ось бачите, відео виходів. Бачите, ось відеокамери і схема виходу. Зараз ми знаходимося ось на цій станції «Університет». Ось. Зараз. Ось тут бачите, от тут усе рухається на цих картинках. Ось університет імені Тараса Шевченка. Ось дивіться, як усе починалося. Зараз прибуває поїзд. Дивіться, ЕКМ! ЕКМ! І ось наша станція називає поїзд ЕКМ. Ой, мам, дай мені телефон. Ні, не їдемо. Я ж тільки знімаю. Ось і поїзд приїхав. Обережно, двері зачиняються, ось бачите, дивіться. Ось і поїзд поїхав. Тут найдовша платформа, тільки 100 метрів. Ось бачите, найдовша платформа. Бачите, як виглядають рейки на станції? Вон, бачите, і там тунель. Раніше лампи на горі вмикалися, коли прибував поїзд. Ось ми знайшли ще двох амонітів.
О, здається, поїзд прибуває.
Шановні пасажири, на станції. О, дивись, ще один амоніт. І... О, це той самий. І отут, і отут, отут. Ми от нам. Шановні пасажири, на станцію прибуває поїзд. Ти. Останній вагон. І ось ми зайшли у вагон, сідаємо сюди. Сідається, тоді давай, давай. І от зараз ми вийшли з вагону. І готовий.
А як називається цей поїзд?
Це поїзд Ема 5, 502. Дивіться, як він відправляється. Дивіться, чому він так називається. Не знаю. Напевно, щось схоже на поїзд. Знімаєш? Пішли тут. Відчуваю вітер. Холодний потік повітря обдуває мене. Папа, поїзд прибуває! Пап, поїзд прибуває! Шановні глядачі, на станцію прибуває поїзд. Дай мені, мама. Будь ласка, дай мені. Мама, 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 що це? А то, давай вже. Давай, дай. Дивись, мам, який красивий ем. Останній, знову останній. Бредемо. Ми
Заходь.
Ой, давай, знімай.
Давай.
Ось, дивіться, їдемо.